Привіт, мої любі друзі! Bună seara! <laughs> Ну що, я вітаю вас з Румунії. У нас технічна зупинка, в мене 25 хвилин, це аж занадто для того, щоб робити саме ці технічні справи, а от саме розповісти вам цікаву дорожню оповідочку, це саме воно. Ну що, мої любі, у Румунії давайте трошки вчити румунську мову. Адже ми, представники Буковини, навіть якщо не маємо румунського коріння, але молдавського, все рівно, ну, слів декілька десятків ми знаємо. Тому давайте всі разом. Доброго ранку! Ну, bună, bună – це хороший, добрий. Dimineața. Доброго ранку. Bună dimineața. Доброго дня, добрий день. Зазвичай ми так і вітаємося, от якщо в Румунії Bună ziua, bună ziua, доброго дня. І зараз вже добрий вечір. Добрий вечір. Bună seara. Коли ми будемо з вами вітатися, запам'ятайте, я вас потім в кінці свого репортажу запитаю. Ми будемо казати La revedere. Ми знаходимося з вами в неймовірній країні Румунії, яка має чудові дороги. Я розглядала після того, як вже трошки відпочила, тому що ніченька зборів була така, такою, такою, як я кажу, просто дуже непростою. І я неймовірно втішена і дякую компанії DM Tour Service, що, можливо, було абсолютно спокійно відіспатися. В автобусі є Wi-Fi, зарядки для телефонів, але павербанки заряджати немає можливості, адже це надпотужний такий гаджет-пристрій. От, так що вже така, як тра, як кажуть на Буковині, <laughs> не така, як треба, не така, як траба іноді, а така, як тра. Я вже така, як тра. У нас технічна зупинка, я побачила чі кощики, є багато про що хочеться вам розповісти дорогою. І так, ми виїхали, беремо так, 12 година дня. Було сонечко, потім був дощ, по дорозі дощ, сонечко, ось таке. І буквально 37 кілометрів ми вже на кордоні з Румунією, Тереблече, Порубне. Ми абсолютно без черги пройшли кордон. Професійні водії, компанія DM Tour Service абсолютно з нами їде власник компанії, мій товариш з дитинства, ми тренувалися разом, Дмитро Зак. Так, він супроводжує, так що абсолютно все вирішуємо спокійно, всі дорослі люди, нікому не треба співати ай на не, всі собі займаються своїми справами абсолютно в вільному просторі. Боже, тут просто форзицієвий рай, я потім це все покажу. І так, значить, по Румунії ми їдемо 600 кілометрів через Бухарест. Перше місто, яке ми проїжджаємо, це Сірет. Це вже південна Буковина, Чернівці і наша українська Буковина – це північна, а ось там саме південна Буковина, Сірет, Сучава. І ми вже десь під Бухарестом. Ми будемо проїжджати через Бухарест ввечері. Я пам'ятаю це, як тоді ми їздили в Істамбул в 90-ті роки кожного тижня сотні разів, ну більше понад 100 разів однозначно. От.
І далі по Болгарії 350 кілометрів, і буквально там 100 після кордону ми вже в Стамбулі. Буде керунок в напрямку Бурси, теж велике місто, промислове, історичне і величний Стамбул. Це з приводу дороги, з приводу нашої логістики. Що я бачила по Румунії? Я бачу, що чудові дороги, мені знову ж таки порівнюю з тим, як це було раніше, дороги розширилися, приєднання до Євросоюзу дало свій, звичайно, позитив. Я це все бачила в динаміці. Бо раніше, особливо той відрізок, коли до нас було тільки так, і на возиках, на таких телегах, на таких візках з коником дуже багато тоді було румунів. І машини дача, отакі страшнючі, страшнючі. Зараз дач нема, класні автомобілі, класні дороги, широкі, європейські. Дуже гарні поля оброблені. Будиночки ошатні, дуже схожі на наші буковинські, з правдивою черепицею. Все квітне скрізь магнолії. Я в Чернівцях шукала магнолії, а їх тут багацько-пребагацько. Румунія південніше, ми їдемо в напрямку півдня, це зрозуміло. Гарно, гарний настрій, цікаво споглядати все довкола, класно. А тепер я вам покажу, як виглядає звичайна заправка, тому що ми тут усе життя, подивіться, ось такий кущ. Боже, яка гарна ця форзиція. Просто жаль, що зі мною немає оператора і я не можу робити фотографії цієї всієї краси, тільки варіант селфі. Ну нічого, зато розповідати вам можу при будь-якій можливості. Ось там ще ціла оаза, бачите, це все на заправці. А ось там сакура, сакура, сакура. Боже, і тут їх ціла галявина сакури і форзиції. Подивіться на ці кущі. І ось вам звичайна заправка. Наші всі пішли на техзупинку робити свої справи. Я в черзі стояти не люблю, і це недоцільно. Я це все швидесенько зроблю потім. Ось подивіться, яка краса. Весна, весна, весна. Весна і сакура вже в повному об'ємі. Неперевершене зачарування – це румунська сакура. Маю надію, що я в Чернівцях так само потраплю на квітіння сакур. Так, тепер що, будемо на розовому тлі робити репортаж. Да, до речі, я приїжджаю з Стамбулу і одразу через день їду знову ж компанію Демтурсервіс на квітіння сакур в Закарпаття, Ужгород, Мукачево. Вартість туру, здається, 2400, тобто абсолютно прийнятно, і ви це можете собі дозволити. Одна ночівля в Мукачево, все чудово. Мені стало цікаво, яке населення сучасної Румунії? 19,1 мільйонів людей. Румунія не маленька країна, досить велика, з досить великою територією. Для порівняння, В Болгарії 6,2 мільйони, тобто Болгарія теж не маленька, але 19 і 6,2 в три рази. І Сербія, яка величезна, найбільша країна колишньої Югославії, 6,5 мільйонів. А знаєте, як буде по-румунськи румунська мова? Limba română або румуняска. Ми знаємо, що у Румунії дуже гарний прапор. У нас жовто-блакитний, він, до речі, завжди зі мною. А у Румунії триколор. Синій, червоний і жовтий. Дуже гарне таке барвисте поєднання. І знову ж таки, наскільки я пам'ятаю, думаю, що я не помиляюся, давайте з вами повторимо, як будуть кольори румунського прапора. Так. Albastra, синій, я думаю, що не помиляюся. Galben, жовтий, și roșu, червоний. Albastra, galben și roșu. Румунський триколор. І от ми зараз стоїмо з вами, червоне, зараз хвилиночку. Бачите, жовта форзиція, блакитне небо, майже наш прапор. Червоної помади на вустах в мене немає, але є фуксійний лак. От у нас вже майже є кольори, ще триколор прапору Румунії. Ну, слів багацько я не знаю, і я прошу вибачення у людей, які володіють румунською мовою, за вимову, тому що це не моя рідна мова. Ну, як буковинська дівчинка, а ви ж пам'ятаєте, що за тим, як писала Роза Ослендер, що Чернівці і Буковина – це сріблястий карп <clears throat> в приправах з перцю, який мовчить п'ятьма мовами. Румунська була одна з них, тому так. Давайте я ще трошки з історії розповім. Ми знаємо, що Буковина – Буковина, і всі думаємо, що Буковина – це тільки наша українська Буковина, але ж ні. У нас північна Буковина, а є ще південна Буковина, це вже частина Румунії. І за який період, тому що я постійно розповідаю австро-угорські Чернівці, але ж був і румунський період. З 1918 по 1938 Чернівці належали, були частиною королівства Румунії. А так само з 1941 по 1943. Зараз це, звичайно, наша рідна Україна, Буковина. Ну що, ще трошки покажу вам заправки, інфраструктуру. А ось японська айва. Форзиція. Ось так виглядає територія заправки, наш лайнер круїзний. І зайдемо всередину. Класичний набор, Любімов, Моцарт, Ферреро Роше.
І все, що нам добре знайомо. Тут можна випити каву, сходити в туалет і гарно провести трошки часу, поки машина буде заправлятись. Ось така зона для обіду, і подивіться, які чудові рослини. На будь-який смак. Боже, яка краса! У мене у бабусі такі були. Боже, яке зачарування! Прям ціла оранжерея, а там ще ціла столова, де можна поїсти. І ось таке квітіння, це як кактуси. Ну що, закінчую свої дорожні оповідочки, тому що вже кличуть до автобуса. Гарної подорожі нам і до нових зустрічей. З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina і компанія ДМ Тур Сервіс. Па!